Вітаю всіх на літньому марафоні «Веселі звуки». Сьогодні ми продовжимо порівнювати звуки Л і Р. А допоможуть нам в цьому персонажі українських казок. Чи любите ви казки? Так, звісно, хто ж їх не любить? А давайте пригадаємо, кого ми можемо зустріти в українських казках. Ось лісовик, персонаж українських казок, лісовий дух, захисник лісу. Вважалося, лісовик не має тіні. Влітку він ходить лісом, а взимку спить у землі. Може лякати недобрих людей, що заходять до лісу, своїм сміхом, збивати зі шляху. Лісовик вважався покровителем вовків та дрібних звірів. Він випасав зайців і оленів, а ведмеді служили йому охоронцями. Лісовик уявлявся як бородатий старий дід, часто одягнений у звірині шкури чи червоний одяг. Лісовик міг змінювати зріст, стаючи то нижчим від трави, то вищим за дерева. Очі цього духа зелені і палаючі. Також лісовик може перетворитися на вовка, сову або вітер. За народними уявленнями слов'ян, лісовика можна задобрити, лишивши для нього частування. Наприклад, мисливцям за це дух приганяв звірів, а худобі пастухів не давав загубитися в лісі. Серед українців було повір'я, що лісовик зимує в барлозі поруч із ведмедем, і з носа у нього стирчить бурулька. Існувало повір'я, якщо смикнути лісовика за бурульку, вона розсиплеться золотими грішми. Мавка. Це казкова істота, схожа на вродливу дівчину з довгим розпущеним зеленим волоссям. Мавки також живуть у лісі, піклуються про нього, висаджують гарні квіти. Мавка знає багато таємниць і може розповісти будь-який секрет, якщо в неї запитати. Але після цього вона одразу зникне. Мавки не дуже добре ставляться до людей, мабуть, тому що люди часто намагаються скривдити природу. Тому інколи мавка може прийти в людський дім та відібрати силу у тих, хто там живе. Щоб захистити оселю від мавок, люди у давнину вішали біля дверей спеціальний оберіг – ляльку-мотанку. Русалка – ще один персонаж українських казок. Русалка виглядає як вродлива дівчина з риб'ячим хвостом. Також вона може мати незвичайний колір шкіри – блакитний, синій або темний. У казках русалки дуже полюбляють загадувати загадки тим, хто їх зустріне. І якщо він не зможе їх розгадати, то вони будуть дуже сильно лоскотати його своїми хвостами.
Вважалося, що тільки хороша та добра людина може побачити русалку. В одних казках русалки були добрими, в інших – злими, які не дають вночі брати воду з річки, жбурляються камінням та можуть заподіяти лиха. І захиститися від злих русалок людина могла за допомогою хрестика та молитов. А це повітруля, донька гірських вітрів, легка, здатна пересуватись у повітрі, не торкаючись землі. Часто вона змальовується з крилами та вбраною в квіти з голови до п'ят. Хоча здебільшого описується як рудоволоса красуня, вона вміє змінювати зовнішність з молодої на стару і навпаки. Легенди про повітрулю народилися в Карпатських горах. Вівчари, які випасали овець на полонинах, завжди поважали повітрулю і дружили з нею, тому і вівці їх завжди були цілі. Але інколи у казках вівчар закохувався у повітрулю і намагався вкрасти її крила, щоб вона не змогла відлетіти і назавжди залишилася з ним. Ну а тепер пограємо в ігри зі звуками. Подивіться на картинки і скажіть, в якому слові є звук Л? Мавка, лісовик. Так, правильно, у слові лісовик. В якому слові є звук Р? Повітруля, мавка. Так, у слові повітруля. В якому слові є звук Л? Русалка, лісовик. Цей звук є в обох словах. В якому слові є звук Р? Повітруля, русалка. Молодці, цей звук є в обох словах. Тепер пограємо в іншу гру. Послухайте слово і скажіть, де знаходиться звук Л? На початку, всередині або наприкінці слова. Русалка. Так, правильно, цей звук знаходиться всередині слова. Скажіть, а де знаходиться в цьому слові звук Р? Русалка. Так, правильно, він знаходиться на початку. Де знаходиться звук Р у слові повітруля?
Так, цей звук знаходиться у середині слова. А де в цьому слові знаходиться звук Л? Повітруля. Так, він знаходиться ближче до кінця. Він є передостаннім в цьому слові перед звуком Я. Повітруля. Де знаходиться звук Л у слові лісовик? Так, правильно, він стоїть на початку слова. Молодці! Було дуже приємно з вами попрацювати.